В Україні найближчої ночі очікуються морози. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. Згідно з її прогнозом, мінусова температура очікується на північному сході України. Найближчої ночі очікується плюс три, плюс десять градусів. На північному сході від одного морозу до чотирьох градусів тепла, повідомила вона. За словами синоптика, на погоду в Україні впливає антициклон, тому дванадцятого жовтня у більшості областей опадів не передбачається. Лише у Карпатах та навколо них можуть бути невеликі дощі. Якісь умовні дві краплі ймовірні завтра на Чернігівщині та Київщині. Але таке максимум мряка, уточнила синоптик. Продовж дня середи стовпчики термометрів в Україні піднімуться до цілком комфортних осінніх плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів. По тижню різких змін у погоді поки не видно, резюмувала Наталка Діденко. Як повідомляв погода Уніан, у найближчий тиждень в Україні очікується похолодання. Зниження температури спостерігатиметься в першій половині тижня. Проте до вихідних погода стабілізується, і стовпчики термометрів повільно поповзуть вгору. За словами народного синоптика Станіслава Щедріна, вже від сьогодні циклон та його атмосферні фронти полишать всю територію України. Завдяки цьому найближчим часом очікується тепла та суха погода. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.